Самишина балка – останній клаптик степової природи у Кам'янському. Колись давно вона шуміла дубами, дзюркотіла джерелами, мала два прекрасних озери. А що зберегла сьогодні, покажемо вам у новому випуску Топ-туру. Ходімо! У нашому регіоні з давніх давен балки були невіддільною частиною ландшафту. Ще Дмитро Яворницький писав: «Балок у степах було незліченно, немов зірок на небі». Протягом століть тривала боротьба між степом і людиною. І врешті степ відступив. Його останні форпости – саме балки. Вони донині зберігли багатство колишніх ландшафтів. Так і Самишина балка, що є, до речі, найбільшою балкою у Кам'янському, брала свій початок на території колишнього села Романкове, що зараз є частиною нашого міста, зберігла автентичну рослинність українського степу. До речі, сама назва Самишина балка походить від слів «сама шумить», бо колись давно тут постійно шумів очерет і дзюрчали джерела, які не замерзали навіть взимку. У ті часи балку умовно поділяли на дві частини. Південна ділянка мала назву Макітерка. За формою вона нагадувала глибоку миску чи горщик, бо являла собою глибоку котловину. А північна частина відома як Попівка, бо у дев'ятнадцятому столітті місцеве сільське товариство визнало ці землі непридатними для оранки
Когда земля еще не остыла от убранного урожая, мы снова доверяем землю механизаторам. Сейчас именно от них зависит судьба будущего урожая.
й передало їх у володіння Свято-Успенській церкві. Відтоді ця ділянка й отримала назву, пов'язану з Попівською землею. До радянських часів ця балка мала природне продовження до річки Дніпро, але вже у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках зазнала першого впливу людини. Так, сюди почали відвантажувати промислові відходи підприємства Дніпродзержинська ТЕЦ, яка тоді працювала на вугіллі. Навіть сьогодні у балці можна побачити золовідвали, які повністю не були рекультивовані. Було прокладено дорогу й трамвай до Романкового, і Самишина балка частково втратила свій природній вигляд та зв'язок із річкою. Та навіть попри це, вона залишається однією з найбільших природних зон Кам'янського – понад чотириста десять гектарів. Її круті західні схили до сімдесяти метрів глибиною приваблюють велосипедистів. Тут є траси для тренувань і змагань. Балка також стала простором для фестивалів, днів здоров'я і відпочинку. Колись біля озера було гамірно, люди приходили на пікніки, а нині спокій і тиша, які поступово повертають природі силу.
Нам навіть вдалося помедитувати просто на схилах балки, і це ще один несподівано гармонійний формат відпочинку в цьому місці. Йога на свіжому повітрі, глибоке дихання, тиша навколо – все сприяє перезавантаженню і внутрішньому балансу. Уявіть собі, ми з вами знаходимося прямо на дні колишнього озера. Так, ще декілька десятиліть тому у балці було два озера. Одне більше, інше в районі Романкового трохи менше. Вони підживлювалися водостоками з району Черемушки та Романкового, а також природніми джерелами, що виступали тут у вигляді струмків. Довгий час водойми залишалися в доброму стані і слугували популярним місцем відпочинку для місцевих мешканців. Однак із часом об'єм надходження води зменшився, і озера втратили своє стабільне водопостачання. В результаті дно стало замуленим, а територія поступово почала заростати вологолюбною луговою рослинністю. А у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках балка знову зазнала техногенного впливу через розбудову району Черемушки. Тут протягом тисяча дев'ятсот сімдесят другого — сімдесят п'ятого років побудували дев'ятнадцять п'ятиповерхівок та одну дев'ятиповерхівку. Проектом займалася Дніпродзержинська філія Київського інституту містобудування під проводом відомого в місті архітектора Анатолія Романенка. Будівельники усвідомлювали складність рельєфу, глинисті ґрунти та сильний ухил, тому застосували експериментальну технологію з саморізальними фундаментами. Але, як часто бувало в ес ер ес ер, об'єкти поспішали здати до планової дати, що призвело до відхилень у будівництві. У фундаментах траплялось будівельне сміття, а якість виконання знизилась. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках мешканці цих будинків почали замічати тріщини на стінах, деформацію дверей та вікон. А дослідження показали, що зсуви простягаються в балці на півтора кілометри і мають глибину понад п'ятнадцять-двадцять метрів. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Самишина балка мала всі шанси стати великою зеленою рекреаційною зоною. Архітектор Косаревський представив амбітний проєкт «Рекреаційний парк у промисловому місті», опублікований у журналі «Строїтельство і архітектура». План передбачав створення парку культури і відпочинку з парадним бульваром, лунопарком, дитячим садком, стадіоном, літнім театром, виставковими павільйонами, оранжереєю, танцювальним майданчиком, читальнею та галявинами для пікніків. Крізь усю територію мав пролягати восьмикілометровий оздоровчий маршрут. Це міг би бути один з найсучасніших проєктів свого часу. Втім, парк так і не вийшов за межі паперу. Самишина балка – це місце історії про ландшафт, якого майже вже ніде і не залишилося. І сьогодні ми показали вам унікальні локації Самишиної балки, які ви точно ніколи не бачили.
Балка досі дихає історією, і саме ми, мешканці Кам'янського, маємо шанс зберегти її і всі її унікальні локації.